Вириваємо один кущ.
Після першої виборки.
Фух. Плоди крупніші, міцніше тримаються на корчові. І їх тут більша кількість. Але дозрівання не настільки рівномірне.
Одна виборка була.
Да, ще значна кількість. Але корч більший. Але тут ще пасинки пішли ці зелені. Так, що, рахуємо?
В сторону. Відходимо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 8, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 60, 5, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Зріли прям.
100 дозрілих плодів. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 17, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130. Так, і ще плюс 30, які дозріють, і ще мінімум 30 плодів, які під питанням, чи дозріють. Тобто фактично 160 плодів на корчі. Ну тут десь близько 10 кг.
Не може бути.
Може?